Про Віру Василівну Воробйову, директора Дніпровської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два, можна сміливо сказати, людина на своєму місці. А ще вона педагог за покликанням. Тому що вже тридцять шість років самовіддано служить дуже нелегкій справі – навчанні та вихованні підростаючого покоління. Ще будучи дитиною, Віра не грала, як багато її ровесниць дочки матері. Улюбленою грою була школа. Зібравши навколо себе дітлахів, Віра давала їм роль учнів, а собі брала, звичайно ж, роль вчительки. З роками дитяча гра стала серйозною справою, справою всього її життя, і пристрасть до педагогіки не була випадковою. Мати Віри, маючи лише сім класів освіти, а в ті часи це вважалось хорошою освітою, працювала з дітьми вихователем в інтернаті. Мабуть, любов до дітей і педагогічні здібності передалися Вірі з генами матері.
Як би там не було, але я ні на хвилину не шкодую, що обрала вчительство своєю професією, говорила Віра Василівна. Уродженка Читинської області, що в російському Забайкаллі, Віра у віці вісімнадцяти років приїхала на Україну, і Кам'янська земля, батьківщина її чоловіка, і стала її другою батьківщиною. Першою головною своєю удачею в житті я вважаю те, що потрапила працювати в чудовий колектив другої Дніпровської школи, говорить Віра Воробйова. У школі Віра Василівна пройшла практично всі ступені педагогічного зростання – від піонервожатого і вихователя до вчителя і керівника закладу освіти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вона закінчила Мелітопольський пединститут, отримала спеціальність вчителя біології. Але працювати вчителем довелося недовго. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Вірі Воробйовій запропонували очолити школу. Сьогодні Віра Василівна Воробйова з вдячністю згадує своїх колег, відомих на весь район керівників закладів освіти. На жаль, вже пішли від нас. Валентину Степановну Маєвську, Галину Петрівну Караманову і інших, хто допоміг їй відбутися як директора, організувати належним чином навчально-виховний процес.
Я вважаю ще однією великою своєю удачею, що мене оточують чудові люди, з якими легко, на допомогу і підтримку яких завжди можна розраховувати, каже Віра Василівна. Це і мої колеги по школі, і керівники багатьох районних служб, районна рада, депутатом якої я обиралась вже три скликання поспіль, і працівники органів місцевого самоврядування села Дніпровка, і наші підприємці, керівники місцевих підприємств. В даний час друга Дніпровська школа переживає складний період, йде зміна поколінь, і роль директора в тому, що зберегти традиції колективу і водночас рухатись вперед. Організацію навчально-виховного процесу важко переоцінити. Професіоналізм, ділові якості та організаторські здібності Віри Василівни Воробйовій допомагають їй у повсякденній роботі. Адже головне в нашій справі – любити дітей, любити і розуміти людей, вважає Віра Василівна. Без цього, я впевнена, в педагогіці нема що робити. А я, користуючись нагодою, хочу щиро привітати колег, для яких наша професія стала сенсом життя. Щастя всім, здоров'я, творчих успіхів на педагогічній ниві.
Так, будем приступать к работе.